У залі сьогодні особливий гість, легендарний керівник студії звукозапису містер Клайв Девіс.
У мене сів голос.
Що?
Це шоу відкриваєш ти і не сперечайся. Я твоя мати.
There's a boy I know. He's the one I dream of.
Ще раз, як вас звати?
Вітні Елізабет Г'юстон.
Вставай! Що? Це твоя пісня, твоя, слухай! If he really loves me.
Моя мрія – співати те, що я хочу, бути такою, як захочу.
I say a prayer with every heartbeat.
І щоб мене слухало якнайбільше людей.
Вас критикують за те, що ваша музика не зовсім чорна.
Я не вмію співати як чорна чи як біла. Я вмію співати.
I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me.
Я, мабуть, щойно почув найкращий голос свого покоління.
Може бути?
Може бути, якщо зачепить хіт.
Хіт?
Так.
Та буде вам хіт.